До речі, зима може бути дуже цікавою, якщо знати, де шукати. Ось ми з Альоною знайшли багато фактів про зиму.
І зараз залюбки поділимося ними з вами.
Але будьте уважні, бо не кожний факт буде правдивим, як і більшість інформації в інтернеті.
Ваше завдання вирішити, хто з нас каже правду, а хто ні. Ну що, готові?
В Японії є регіон Хокуріку.
Хай Бог милує, майже кукуріку.
Так-так, який вважається одним із найсніжніших міст на планеті. Там бувають такі кучугури, що бідним японцям доводиться рити тунелі для транспорту заввишки 20 метрів.
20 метрів, і ви в це вірите?
А як ви вирішите? А що я тобі казала?
Добре, добре, а тепер послухайте мій факт. У полярних регіонах нашої планети в повітрі літає нічийний алмазний пил.
Ти жартуєш, алмази? І чому ти досі тут?
Тому що білих ведмедів і пінгвінів боюсь. А таке природне чудо, коли волога замерзає прямо в повітрі, існує.
А я тобі не вірю.
Друзі, а ви що думаєте? Алмазний пил складається із крихітних кристаликів льоду, що формуються з холодного повітря біля поверхні землі. Візуально це схоже на крижаний туман. Кристалики льоду висять у повітрі та виблискують на сонці. І це дуже схоже на чарівний танок діамантів.
А тепер моя черга дивувати. Є в світі офіційні змагання з розчищення снігу.
Ну це ви вже придумали так придумали. Немає таких.
А я кажу, є. В Канаді їх проводять майже вже 2 століття. Цей факт я вигадала. Чемпіонатів з розчищання снігу не існує, а от чемпіонати з кидання сніжок проводять у Японії, США та Канаді.
Коли б оце в нас був взимку сніг, ми б вже були суперчемпіонами.
Продовжуємо дивувати вас зимовими фактами. У Швеції є готель, зроблений з льоду.
Та ну, прям з льоду і стіни, коридори, ліжка.
Ага, і температура в тих кімнатах -5.
Не вірю. Як люди можуть спати на крижаних ліжках? Прокидаєшся вранці, а ти вже частина готелю, бо твоя спина прилипла до ліжка. Типу акція «Залишись в готелі, стань частиною інтер'єру». Немає таких готелів.
А якщо ви, друзі, захочете переночувати в цьому готелі, то щоб не було замерзання та прилипання, вам видадуть спальний мішок з оленячої шкіри. Тепер зрозуміли, хто каже правду? До речі, про замерзання. А чи вірите ви, друзі, що сніг може замерзнути?
Та не сміши мене. Якщо б сніг замерзав, то ти б була б уже сніговиком.
Ви, до речі, теж маєте веселу вдачу.
Такого не буває.
Буває! Друзі, а ви як думаєте? Я дуже рада, що дехто з вас повірив. Бо цей факт я вигадала. Сніг не замерзає на морозі.
Десь дуже далеко, на найпівденнішому краї землі, знаходиться одне найтаємничіше місце світу – Антарктида. Так ось, там завжди ідеальна зима. Зі снігом, кригою, завірухою, пінгвінами. А чи знаєте ви, друзі, що в Антарктиді найбільші у світі запаси прісної води?
Де прісна вода? У південно-солоному океані? Ні, цього точно не може бути.
Це чиста правда. Звісно, в Антарктиді немає річок чи озер, але є айсберги та лід, у який повністю заковано континент. А лід – це тверда прісна вода. До речі, якщо льодовий покрив Антарктиди повністю розтане, рівень Світового океану підвищиться майже на 60 метрів.
І на закуску, друзі. В Канаді ялинки не тільки прикрашають, а ще, можна сказати...
Тільки не кажи, що їдять.
Саме так використовують як кулінарний інгредієнт. Хвоя ялини та сосни використовується в кулінарії як ароматична добавка. Її додають у чаї та настоянки, маринади для м'яса та десерти.